Добрий день. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен відвідав Київ. Багато уваги, багато повідомлень, багато публічних е, появ і заяв державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Такі візити завжди важливі. Але не менш важливим є і контекст, ті рамки і фон, на якому відбувався цей візит. Отже, що в контексті? В контексті це перший візит високої посадової особи Сполучених Штатів Америки до України після того, як Конгрес схвалив, а президент Сполучених Штатів Америки Байден підписав пакет, який містить допомогу Україні на суму понад шістдесят мільярдів доларів. Перший візит. Друга складова в цьому контексті дуже важлива – це ситуація на фронтах. Як відомо, через таку тривалу затримку з наданням американської допомоги, забезпечення Збройних сил України зазнало певних проблем, і цим скористалися наші вороги. Отже, ситуація, особливо біля Харкова, викликає особливу стурбованість, і також візит був важливим в плані того, щоб оцінити рівень загрози, оцінити пріоритети, які зараз необхідні для того, щоб виправити ситуацію на фронті та забезпечити все необхідне для Збройних сил України. Звісно, в центрі уваги була необхідність прискорення постачання зброї і боєприпасів. Це найвищий пріоритет зараз, і цьому була приділена відповідна увага. Хотів би також відзначити, що для саме цієї складової ситуації на фронті важливо було також, що напередодні візиту Блінкена відбулася відеотелеконференція представників України і Сполучених Штатів Америки Єрмак, Умєров і Сирський з одного боку, і з американського боку Салліван, міністр оборони і начальник штабів, провели консультації, під час яких і уточнювалось те, що мало бути обговорено і було, напевно, обговорене в ході візиту Блінкена. Важливо, що цей візит відбувався напередодні візиту Путіна до Китаю. Хоча публічно про це не говорилося, але ми знаємо, хто і як підтримує Росію в її агресивній війні. Важливо, що візит Блінкена відбувається, відбувся за місяць до проведення глобального саміту миру. А буквально за кілька днів до глобального саміту миру має відбутись саміт Великої Сімки в Італії.
А через два місяці у Вашингтоні саміт НАТО. Ці великі події також потребували окремої уваги і окремого обговорення в ході візиту держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Важливим є те, що Україна і Сполучені Штати продовжують працювати над двосторонньою угодою про співробітництво у сфері безпеки. Також про це йшлося. І нарешті те, що не привертало широкої уваги, але, як на мій погляд, є дуже важливим, це те, що після підписання президентом США пакету, який включає допомогу Україні, пройшло три тижні, а як ми пам'ятаємо, Конгрес зажадав отримати від Держдепу і Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки план довгострокове бачення підтримки України, і на це було відведено шістдесят днів. Отже, половина цього строку вже пройшла. Тому візит Блінкена важливий і для того, щоб спрямувати роботу по виробленню такого плану для Конгресу США у потрібне русло і надати їй поштовх. Звісно, контакти такого високого рівня завжди важливі, і вони є частиною політичного процесу, процесу відносин між Україною та нашим головним стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Це був повноцінний дводенний офіційний візит. Були зустрічі Блінкена з президентом, з прем'єр-міністром, звісно, з міністром закордонних справ України. Спікер Верховної Ради України в цей час був в Туреччині з візитом, тому з ним Блінкен не зустрічався. Були також публічні заяви, публічний виступ держсекретаря Сполучених Штатів Америки в Київській політехніці. Була зустріч з неурядовими організаціями, з представниками антикорупційних організацій цього разу. І навіть Блінкен встиг відвідати виробництво українських дронів. Отже, програма була змістовною і насиченою, і контекст цієї події був важливим і відповідальним. Кілька слів про те, що було в центрі уваги під час переговорів. Безумовно, пакет допомоги. Це рішення, як сказав президент Зеленський, було довго очікуваним і дуже важливим для нас. Тепер головна задача – прискорити надання цієї допомоги, доправити її в Україну якомога швидше. Серед пріоритетів, звичайно ж, засоби протиповітряної оборони. Зокрема, президент Зеленський прямо сказав, що зараз нам вкрай потрібні дві системи «Петріот» для захисту Харкова та Харківщини.
Обстріли продовжуються щодня. Обстановка настільки серйозна на фронті, що, як ви знаєте, президент Зеленський скасував свій візит до Іспанії, який готувався одразу після перебування Блінкена в Києві, і скасував всі міжнародні заходи. А сьогодні президент Зеленський в Харкові провів засідання Ставки. Друга, другий елемент візиту – безпекова угода. Угода ця є дуже важливою для України. Ви знаєте, що підписано вже низку таких угод, але головним партнером і пріоритетним партнером для нас залишаються Сполучені Штати Америки. І ми всі наочно побачили цю важливість такого партнерства, коли пакет допомоги затримувався і допомога від Сполучених Штатів не надходила протягом певного часу. Зміст цієї угоди відомий, і про угоду говорилося також під час переговорів, в тому числі і під час публічних заходів. Забезпечити потреби України, посилити спроможності України, зробити все можливе для того, щоб у разі повторних проявів агресії проти України Україна була спроможна захистити себе і в консультаціях з ключовими партнерами і в координації дій з ними відбити таку загрозу. Президент Зеленський зазначив, що ми активно працюємо над фіналізацією підготовки угоди про безпекові гарантії. І е, ми продовжуємо враховувати можливості Сполучених Штатів як найсильнішого нашого партнера. Розраховуємо на підписання угоди невдовзі, заявив президент Зеленський. Обговорювалась також і співпраця з НАТО. Як я вже сказав, до саміту НАТО в Вашингтоні залишається два місяці. За цей час треба ще багато зробити. Отже, трансатлантичне партнерство також було однією з складових переговорів. Конструктивна взаємодія для України необхідна для того, щоб вийти на цей саміт з конкретним баченням, як діяти далі, щоб забезпечити безпеку нашої держави на найближчий період. Саміт миру наближається, він буде в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, і президент України знову наголосив, що це світовий майданчик, який є важливим для забезпечення стійкого і справедливого миру для України. Не було Підтверджено, що президент Байден там буде, але, скоріш за все, планується, що після зустрічі саміту Великої Сімки в Італії буде продовжено перебування Байдена в Європі, і він відвідає саміт миру. Власне кажучи, там же, в Швейцарії, може відбутися і двостороння зустріч президентів України і Сполучених Штатів Америки. Велике місце займала економічна складова. І не тільки тому, що була зустріч з прем'єр-міністром України, але також тому, що участь у візиті у складі делегації Блінкена взяла Пенні Пріцкер, яка є спецпредставником Сполучених Штатів з питань відновлення України. Заморожені активи Росії і їх використання – це важливе питання, воно також обговорювалось. І ми почули, що Сполучені Штати Америки мають намір під час наступної зустрічі Великої Сімки в Італії погодити з партнерами по сімці, як діяти далі. Очевидним є розуміння, що відновлення України має фінансуватись агресором, який зруйнував нашу економіку, який продовжує винищувати українську інфраструктуру. Прем'єр-міністр України наголосив на потребі посилити протиповітряну оборону, зокрема захист енергетичних об'єктів. Енергетика – це також зараз вкрай важливо. Я б окремо виділив серед економічних питань підтримку українського військово-промислового комплексу. Виглядає так, що Сполучені Штати Америки поставили це питання серед стратегічних цілей розвитку партнерства з Україною і надання допомоги Україні. Зокрема, як заявив Блінкен, в Сполучених Штатах, Штатах Америки створена, як вона називається англійською мовою, Deal Team, тобто спеціальна команда з підготовки контрактів з представниками нашого, з представниками українського оборонно-промислового комплексу. В цю команду входять представники Державного департаменту, Міністерства оборони і Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки. Тобто бюрократи американські мають спростити американському бізнесу шлях до контактів і розвитку співпраці з українськими партнерами. Також е, очікується, що будуть продовжені інвестиції в український військово-промисловий комплекс. В цьому ж контексті слід розглядати і заяву Блінкена про те, що буде виділено новий пакет допомоги для України обсягом в два мільярди доларів. Ці додаткові, як заявив Блінкен, два мільярди іноземного військового фінансування будуть спрямовані в Україну через новий, спеціально створений, перший в своєму роді, як сказав Блінкен, фонд оборонного підприємництва.
Ця допомога буде складатися з трьох компонентів. Це перше – надання зброї, друге – інвестиції у військово-промисловий комплекс України, третє – кошти для закупівлі тих продуктів оборонних, воєнного призначення в третіх країнах. Це важлива складова і, як ми бачимо, із обговорення безпекової угоди і стратегічного підходу Сполучених Штатів до відносин з Україною, створення власних спроможностей України є важливим елементом доведення українського, українських спроможностей до захисту, до виробництва озброєнь, до забезпечення своєї незалежності власними силами. Не менш важливою була і публічна складова візиту Блінкена. Крім виступу в політехніці, він, як відомо, відвідав е, Піца Ветерано, а також навіть е, в українському, в київському барі е, встиг взяти участь у виступі і зіграв на гітарі. Е, важливо в цьому плані те, що у публічній промові перед студентами і викладачами Блінкен продемонстрував ще раз, що вся політична лінія Сполучених Штатів України відносно України будується в одному й тому ж самому ключі – допомогти Україні перемогти і зробити Україну самодостатньою. Він про це говорив і в публічному виступі. Мені здається важливим і те, що місцем для публічної промови був обраний всесвітньо відомий Київський політехнічний університет, Національна політехніка, ще й імені Сікорського. Символічно і те, що Блінкен звертався до молоді, до студентів, до тих, хто буде працювати в цій нашій оборонній галузі, посиленій за рахунок співпраці із Сполученими Штатами Америки. І, звичайно, важливим був сигнал, публічний сигнал солідарності та підтримки України. І Блінкен про це заявив. Я привіз вам повідомлення, що ви не самі. Сполучені Штати були поряд з вами з самого першого дня, і ми будемо з вами до того, коли безпека, суверенітет, можливість вибирати свій власний шлях України будуть гарантовані. Слід сказати, що державний секретар Сполучених Штатів Америки також знайшов слова і визнав за необхідне публічно визнати, що затримка з допомогою призвела до ускладнення ситуації на фронті.
Тепер, після того, як пакет затверджено, після затримки, ми знову тут, щоб продемонструвати, що Америка буде виконувати свої зобов'язання і зараз, і пізніше. Це дуже важливий меседж від держсекретаря, який матиме е, свою дію і в наступні роки, не тільки в цьому двадцять четвертому році. Головне також, що сформульовано мету допомоги з боку Сполучених Штатів. Це зробити Україну самодостатньою, спроможною міцно стояти на власних ногах у військовому плані, в економічному та в демократичному сенсі, щоб американська допомога перейшла на більш стійкий, інший вже рівень. Блінкен наголосив, що український народ прагне того ж самого. Народ України не хоче бути змушеним покладатися на інших, щоб гарантувати власну безпеку і своє процвітання. Треба робити це самим. Висновки. Що можна сказати, підсумовуючи цей візит? Зустрічі Блінкена в Києві з керівництвом України дали можливість узгодити позиції перед важливими зустрічами міжнародних лідерів. Сімка, глобальний саміт, саміт НАТО. Важливим є висновок про те, що готується саміт президентів України та Сполучених Штатів Америки. Можливо, вже в Швейцарії під час глобального саміту миру. Важливим і дуже тривожним сигналом прозвучало те, що допомога необхідна вже зараз. Зброя, обладнання, боєприпаси мають надходити якомога швидше, щоб запобігти агресивним планам проти України, проти решти Європи, проти євроатлантичної спільноти. Це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Угода про співробітництво в сфері безпеки. Робота над нею завершується, і ця, е, основні елементи угоди були розкриті під час візиту. Е, вона містить ті елементи, які нам необхідні. Є сподівання, що ближчими тижнями угода також буде підписана. Е, стратегія допомоги Сполучених Штатів України продовжує опрацьовуватись. Нам це важливо. Нам важливо те, що цей пакет багатостраждальний, вистражданий обома сторонами і нарешті затверджений, не стане останнім, що допомога буде продовжуватись, і це входить в стратегію Сполучених Штатів Америки. Окреслені шляхи взаємодії з НАТО. Що ми можемо встигнути і що треба зробити до саміту НАТО в Вашингтоні. Окрема увага була приділена розвитку українського військово-промислового комплексу. Зокрема, було створено спеціальний цільовий фонд і була створена група сприяння уряду Сполучених Штатів бізнесу для співпраці з українським В П К.
Використання заморожених активів. Робота ведеться, буде продовжена під час саміту Великої Сімки. Публічно нічого не говорилося про взаємодію Росії з Китаєм. Йшлося лише про санкції. Але це також важливе питання, і воно також, напевно, торка було обговорено під час візиту. Важливими, в підсумку варто сказати, були публічні сигнали про солідарність, а також звернення до української молоді, до всіх українців. Важливий сигнал – необхідність долати корупцію. Блінкен в публічному виступі у Київській політехніці заявив, що корупція має бути викорінена, інакше Україна залишиться схожою на Росію. На це уже наступного дня під час прес-конференції відповів міністр закордонних справ України Кулеба. Він сказав таке: якби Україна справді була корумпованою, як її сприймають, то міжнародні партнери не надавали б нашій країні допомогу і не розпочинали би процес вступу до Є С, а Сполучені Штати Америки не довіряли б українцям. З цим можна частково погодитись, але е, нам треба думати про краще. Нам треба говорити не те, що ми не гірші чи не найгірші, а про те, що ми повинні стати кращими і в цьому напрямку, і подолати корупцію, особливо зараз, коли йде війна. І головний підсумковий висновок – це те, що перемога і самодостатність. Україна має перемогти, Україна має стати самодостатньою. Це ми зробимо з допомогою Сполучених Штатів Америки та наших партнерів. Слава Україні!